Не проти.
Що таке?
Випив сто грам, тільки що.
Так.
Запив пивом.
Угу.
І потім на роботу.
А, а що, це так можна було?
Можна.
Хороший сегодня день, да? Прекрасный, я бы даже сказал.
Ну да, неплохой.
Что, едем домой твои вещи собирать?
Куда? Вещи зачем?
Ну как зачем? Ты же сказала, в один прекрасный день соберешь свои вещи и уйдешь.
Говорить Україна на каналі Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Дружина продала мене на органи. Ось тема програми сьогодні.
Льоха, привіт. Коротше, дивись, ти тут робив переднє крило, і ми побачили, що тут ямка є. Таке питання. Це типа ти десь промахався, чи може десь як, як пацани в бордюр заїхали, то, то воно зігнулося?
В Америці, коли тільки тепло стає, люди сразу купляють путівки на море, на океан, купляють собі машини кабріолет на літо, чисто покататися. Я тільки перший лучик сонця побачив. Дивіться, що я купив.
Я
Технологія! Технологія! Технологія!
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія.
Де твоя хресна? Ульян, пам'ятаєш? В Ірландії?
В дупі.
Та кількість пива, яку ти випив, це ніщо в порівнянні з тою кількістю пива, яку ти ще не випив.
Чуєш, Мишко? Мишко, а ти мені скажи, пожалуйста, сюди туристична агенція «Мандри». <laughs> Як у них зараз діла по, по цих по путівочках?
Дверей нема.
Мам, допоможи зробити домашку з математики.
Іду.
Якщо твоя жінка тебе не бісить, в тебе не сіпається око і немає сивого волосся, то не твоя доля.
Я буду ригать.
Що будеш?
Ригать.
Серйозно?
Серйозно.
Що?
Ну сьогодні буду сто процентів.
Да.
Знай, тримаю тебе в курсі.
Понял.
Bye.
Bye.
То який в тебе прайс?
Дивлячись, що тобі потрібно.
Щось, чого я ніколи не відчував.
сто доларів. Що би у тебе не сталося, я завжди є у тебе. І я в тебе вірю.
Котику, ти щось будеш їсти?
А що є на вибір?
Да, бо ні.
Одружуватись потрібно десь у віці дев'ятнадцять-двадцять років. І взагалі я вважаю, чим раніше ти одружишся, тим краще ти будеш підготовлений до другого шлюбу.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
I love you. How cute. I love you too, Egg.
Получилось с первого раза!
Ти що, пі... Я перепрошую, пенопласт, блядь, в натурі.
Чоловік, у якого є дві нирки, не може говорити своїй дружині, що в нього немає грошей.
Технологія! Технологія! Технологія!
Питання, що вам найтяжче доводилося гасити?
Е, кредити два.
Що краще, дві банки Рево чи чекушка козацької ради? Тут не може бути жодних порівнянь. Рево – це вершина алкогольної еволюції. Це не просто напій, це портал в інший вимір. Відкриваєш банку, і світ стає яскравішим, друзі стають ріднішими, а плани на завтра стають планами на післязавтра. Це не просто алкоголь, це паливо, щоб сьогодні зробити щось таке, про що завтра ходитимуть легенди.
Першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію я знаходився в Україні. Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.
Чи існує серфінг в Україні? Звісно, зараз покажу.
Приклеїли дебіли.
Куда деньги потратили?
Тратила, тратила, і все.
Ти хто?
Я шукала тебе все життя. Будь ласка, одружись зі мною.
Ну і де ти так довго була?
Сусіди через мене розводяться, я забув сказати.
Як це через тебе в сенсі?
Що труси мої старі на балкон залетіли, сусід кричить, сусідка кричить, там таке робиться.
Ти просто піди і скажи, що це твої труси.
Та ну що піди скажи, там така дирка, хай лучше розводяться. Чи будуть знати, що мене диряві труси.
Алло?
Алло?
Yes.
Так.
Who is this?
Хто це?
You know who it
Ти знаєш хто.
You need to
Ти повинен прийти до мене. Нічого я тобі не повинен, а я вважаю, повинен. Знаєш, куди я поїду зараз? А який мені клопіт? Я ж знаю, де ти. Бреши далі.
Щоб витягнути цвях з вашої голови, вам прийдеться заплатити десять тисяч гривень.
Але в мене медична страховка.
По страховці можемо загнути, щоб не мішав.
Прийшов тільки що до мене, каже, та немає мікрофібри. Кажу, та є, ну ось я тільки що машину витирав, типа на. Він каже, та ні, це ланосом буде вонять. Кажу, пішов ти сюди.
Цей американець зміг протриматися сорок шість днів, харчуючись виключно пивом та кавою вранці. Результат вас зараз просто шокує. Мало того, що чоловік скинув двадцять кілограм, він зазначає, що його розум став яснішим, життя активнішим, а сон кращим. Цей експеримент довів, що раціон середньостатистичного американця набагато гірший, ніж харчування пивом щодня. Надсилай це відео подрузі, яка хоче схуднути, або ж другу, який дуже любить пиво.
А можна пукати тут в торговому центрі? Пукати можна? Запросто? Запросто? Сильно?
Як, як душа бажає.
Ясно.
Можна сильно, можна не сильно.
Ясно.
Як там вдасться.
Понятно. Тільки не всратися, так?
Так.
<laughs>
Ma il peggio è che ho bisogno di te. Le tue mani che
Що таке правильне харчування? Правильне харчування – це коли ти їсиш не за свій рахунок.
Четыре пакета соли. Четыре пакета соли. Два крупно, крупно помолотые с зернами, ну то есть. И два таких мел- меленьких. Четыре пакета соли. Я не знаю, зачем она нам нужна была, но у нас было четыре пакета соли.
Так, Сергій двадцять вісім, коли перестану всцикатися п'яним. Сергій, дивіться, це ви зараз цикаєтесь, а скоро вже будете всиратися. Дивіться, вогонь. Вогонь.
Now when I was a little boy.
Як дізнатись, який з них мій?
Він захоче тебе вбити.
То є однакові якісь? А, буває, це може.
Візьми, будь ласка, мене в полон. Знайди мене.
Привіт, з вами Чоткий Андрюшка. І сьогодні ми йдемо пиздити кукурудзу.
То що, берем цей?
Як так, то треба було виходити заміж за депутата, олігарха і на Гаваях лягла і віддихай. А ти вийшла за кого? За землероба, за трудягу.
Дивись прикол, купи, купив я, короче, венчик. Короче, ним можна і оток, і нажимаєш, і оток, короче, бачиш, він крутиться. Не зря всю жизнь учився, понеслось!
Ухилянка, ухилянка, ухиляночка, ни путана, ни воровка, ни цыганочка, а простая украиночка красивая.
Друже, привіт, слухай, знаєш, може, допоможеш мені? У мене тут вода от зовсім не стікає, бачиш, от набирається і геть не стікає. Я вже от різні інструменти купив, всяку от купив, бачиш, от запчастини, десь тут у мене був от, що це, герметик такий от хороший купив. Десь тут ще була от чистка для труб. Але що я сам чистив, в мене не виходить. Може, заскочиш до мене на пару годин? Може, все-таки вийде.
О, бачиш? Тож можна, ну, їсти собі м'ясо без, без алкоголю. Бачиш, теж нормально їсти, не треба, щоб перетравлювалося.
Та, та, то не означає, що якщо є м'ясо, все, треба відразу вживати. Можна ж і без цього.
Ну, ну, то то вже нам теж не по вісімнадцять років, знаєш.
Та, з розумом стаємо доросліші.
Ну, це зараз е, випий собі з вечора трошки і все. На два дня випав, все.
Та, та. Ну, не знаю, от я взагалі чудово себе почуваю.
Ну, Руслан, якась вже з віком відповідальність, сила волі.
Сила волі то головне.
Ну, ось зараз Вадік десь дзвонив, що має зайти.
Він нас підтримає, я думаю.
Ну, я теж думаю, що цей.
А що так скучно сидимо?
От так. Ну ти доставай кілішки.
Ви бачили ввечері, зранку?
Ночью. дванадцять часов ночі, коли сіно крав.
Коли крали сіно?
Ну да, в полі.
Ага. І що?
Ну що, нічого. Нормально украв сіно, побачив круг.
І що круг робив?
Нічого, просто піднявся, полетів. Слушай, яке в тебе образування вообще?
Е, вище. Уні... Я університетське.
Вище яке? Яке?
Журналістське.
А, ага. У нас тут ідуть розломи, що плити сміщаються.
Угу. Угу.
І до нас тут постійно вони злазяться всі.
Налагодити діалог із тими, хто прилітає у Яблунівку, намагалася подруга Андрія Ольга. Вечорами вона виходить дивитися на зорі. Літальний об'єкт, каже, зупинився неподалік веранди. Спершу Ольга світила в аномалію ліхтариком, а потім заговорила з нею.
Я їм казала: "Привіт, інопланетяне". Молчок.
Неподалік Ольги ен ел о зупиняється вже втретє, і щоразу вони різні.
Ну, як тебе об'яснити? От круг, ну, типа, як тарелка. Тепер квадрат ішов. От это, от это світяться огні, що вони фот, фоткають.
Угу.
Ти понял? Вони в конце місяця где-то прилітають. І где-то с полдесятого до пол одиннадцатого. Ну,
Тобто сьогодні ми не побачимо його?
Ні, бесполезно.
не, я говорю, в конце месяца.
Тим більше.
І в кінці випуску порада дня. Прекрасний, головне, працюючий рецепт для боротьби з осінньою нудьгою. Взяти один банан, сто грам шпинату, вісімдесят грам капусти, викинути все це нафіг і налити коньячку.
Ну нарешті здійснилась моя дитяча мрія. Мені не треба вставати в восьмій ранку до школи. Тепер я встаю в п'ять тридцять на роботу.
Плачу і все, і що? Я п'яний, і що? А я її люблю. І що, що пацан плаче?
Це значить баба, а не пацан. Андрюх, не
Знаєш, що пацан влюбився в дівку.
Вы приходите в больницу пьяным.
Ну, может быть, иногда подвыпивший и прихожу.
Так, послушайте, вот это вот что? Вот это что?
По телефону разговариваю.
А ви не помічали, що всі оці новомодні «я тебе почув», «ти маєш право на власну думку», «твої відчуття важливі» звучить як
Нам потрібно е, гроші.
Давай все кинемо і поїдемо жити у село. У селі там заведемо коней, курей, коров, все на ка, бачиш?
Угу. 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 Конечно.
Коротше, будемо гнати горілочку.
Угу.
От.
Цікаво.
Все кинем, все кинемо.
Пропозиція.
А що нас зупиняє?
Угу. Ну, як мінімум, два кредита, початок навчального року і ще всяке.
А так би могли б і кинути, да?
Могли.
З творогом ще наліпи.
Хорошо, сонечко, не кричи на мене. І поли помий, і вареників зроби, і посуду помий. Наліплю я із творогом ще. Переживаєш.
Анастасія, е, ну ти видалась мені дуже начитаною.
Да.
Ти, напевно, прочитала багато меню.
Блін. Ром, враховуючи те, що я працюю управляючою в ресторані, це не обідно.
Коли розхід двадцять літрів на сто кілометрів, то вже хот-дог на заправці не купляється, то вдома робляться канапки.
Алло?
Йоу, Сань, коли зустрінемось?
Та я зараз ранковий душик приймаю і одразу до тебе вибігаю. Тільки прокинувся.
Перша година дня — це вже не ранок.
Та ти... Чувак, а ти впевнений, що борщ з пампушками на сніданок — це взагалі нормально? Чувак, уже третя година дня, уже обід. Обід, добре, все, давай без твоїх обід, все, давай їсти, все.
А що це автобусні зупинки всі майже пусті? На роботу вже нікому не треба чи що?
Четверта година, вже з роботи треба йти.
А, <laughs> ох, ці жайворонки. А я от не зрозумів, з яких це пір зранку так тепло і немає туману. Ох, це глобальне потепління.
Хух, ну треба хоч каву попити, а то скоро і ранок закінчиться. Який ранок, уже вечір, уже треба скоро пісяти і спати. Так і що, каву не пить чи що? Такий цікавий ти.
Колись давно на високому дереві в маленькому гнізді жила маленька, але дуже горда е, пташечка. Вона мріяла вилетіти далеко-далеко за межі стратосфери, добратися до космосу, стати першою пташечкою в космосі. Але мама, мама пташи, мама птах, мама птах казала: ні-ні-ні, синочок, пташка, ні-ні-ні, нічого у тебе не вийде. І е, не вірила, як то кажуть, в свою пташку. Аж поки на дерево не заліз сурикат і сказав: пташко, пташко, вір у себе, і все в тебе буде. Я хочу, щоб ви всі в своєму житті зустріли суриката.